Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі Шити разом. В сьогоднішньому відео я буду вам показувати, як я шию брюки, а саме, як я готову викрійку підлаштовую під свою статуру. Тому залишайтеся зі мною, давайте шити разом. Ну і, звісно ж, з вас вподобайка, підписочка на мій канал обов'язково, ну і коментарі під відео я теж очікую, буду відповідати кожному. Залишайтеся зі мною, буде дуже, я так гадаю, цікаво тому, хто вперше становиться на шлях швейний і вперше починає шити. Ми будемо шити по готовій викрійці, і я вам буду показувати, що потрібно змінити, якщо у вас статура не підходить під вашу готову викрійку. Я хочу, по-перше, сказати, що я ж, звісно, не професіонал, у мене немає за плечами вузів, які я закінчувала на швейну тему, тому я не кажу, як потрібно вчитися, я показую вам, як я це роблю і як я це змінюю. Я також показую вам свої помилки, якщо у мене вони є. Звісно ж, хочу, по-перше, сказати, що я не професіонал зовсім, я самоучка, но тим паче я вмію це робити. І хочу вам розповісти про те, що кожен з вас це зможе зробити. Я показую на своєму каналі, як я роблю це, як я шию, як я будую викрійку, як я підлаштовую готову викрійку під себе. У мене, звісно ж, легкі ці викрійки для початківця, який тільки починає цей швейний шлях. Я хочу, щоб кожен з вас навчився це робити. Це дуже легко. І ви будете носити, звісно ж, тільки свої вироби і радіти цьому. Тому залишайтеся зі мною, як я вже казала, давайте шити разом. Я буду вам показувати, розповідати, як я підлаштовую готову викрійку. Якщо ви не вмієте будувати викрійки, ви можете її взяти готову, ви можете її купити. Дуже багато на різних платформах готових викрійок. Ви можете взяти у подрузі цю готову викрійку, а можете придбати журнал Бурда і теж скористатися готовими викрійками. Але ж розумійте те, що кожного разу, коли ви берете готову викрійку, ви повинні її звірити зі своїми параметрами, тому що ми всі не однакові, ми всі різні. Тому знімайте свої мірки і підлаштовуйте цю готову викрійку під свої мірки. Ви можете виправити будь-які неспівпадання в цій викрійці. Це ви зможете, якщо ви все ж таки знаєте свою мірку. Тому я не розповідаю вам, що я, звісно, великий професіонал, але я показую вам, що можна навчитися шити самому і це робити для себе з задоволенням. Носити свої речі таким чином, що ні в кого такого не буде. Тому ви будете радіти кожному своєму виробі. Тому залишайтеся зі мною і давайте шити разом. Я буду шити штані. У мене є ось такий трикотаж, я вам показувала розпаковку тканин, розповідала за цей трикотаж і хочу все ж таки пошити з нього штани.
Звісно, цей трикотаж дуже важкий. Мабуть, для штанів це буде непогано. Але є недолік в цьому трикотажі, він зачіпляє все на себе, що тільки можна. Я не можу вам сказати, комфортно ли мені буде в ньому. Але коли я поношу ці штані, я вам розповім тоді, як все ж таки носиться цей трикотаж. Мені на зараз здається, що він все ж таки буде чіпляти на себе все, тому що він зачіпляється навіть сам за себе. Не можу вам нічого відповісти на зараз, але ж він у мене є. Я завжди хотіла спробувати з нього зшити. Я його замовила, я його придбала і я буду його використовувати. Придбала я його за знижкою, тому мені його не шкода. І якщо ви тільки починаєте шити, то я вам все ж таки раджу купувати дешеву тканину, брати на знижках її і використовувати для своїх ідей. Не бійтеся зіпсувати тканину. Не жалкуйте про те, що у вас щось там не вийшло. Якщо тканина ваша вже в хлам розрізана, тоді викиньте її і зовсім не жалкуйте, що вона у вас була. Використовуйте дешеві тканини і розумійте, що це можна робити і вчитися на цих тканинах. Якщо ви все ж таки хочете шити з дорогої тканини і у вас є деякий досвід вже, тоді збудуйте макет, виміряйте його як потрібно, і тоді вже використовуйте цю тканину як запотрібно. Ще хочу вам сказати, що кожна людина може робити помилки як на готовому вже виробі, так і на викрійках. Тому, якщо ви все ж таки підлаштували вашу викрійку і все у вас дуже ок, вона у вас вже відпрацьована на макеті, і тоді вже ви переносите її на тканинку вашу і зрозумієте, що щось ви впустили, не відчаювайтесь, шийте як є, а тоді вже будете в новому виробі це використовувати. Це тільки ваш досвід, і ви його будете завжди пам'ятати. І так, у мене готова, звісно, викрійка з бурди. Я вам покажу номер, з якого я журналу брала її, але ж ви можете використовувати будь-яку викрійку. Ви можете її взяти у подрузі, ви можете її взяти у знайомій, ви можете її взяти на будь-якій платформі. Є багато готових викрійків в нашій країні, тому ви можете їх використовувати і шити по ним. Але ж ви повинні розуміти, що ваша статура не така, як у подруги, ваша статура не така, як у знайомої, ваша статура не така, як у той людини, яку ви бачили навіть в ательє. Ми всі різні і у нас різні статури. І якщо ви берете викрійку у вашої подрузі або у вашої знайомої, розумійте, що вона на вас не сяде так, як потрібно. Тому вам потрібно зняти з себе мірки, Дуже-дуже ретельно, або попросити своїх знайомих зняти з вас мірки, але ж контролюйте, як це зроблять ці знайомі, тому що не кожна людина це може зробити. Якщо людина не вміє шити, вона не розуміє, як знімати ці мірки і може робити вам погрішність. Пільнуйте це і вже робіть свої висновки. І так, у мене готова викрійка бурди. Знімаємо мірки з себе. Якщо це штані, як на зараз, то перша мірка у вас це об'єм вашої талії. Ви зав'язуєте пасочок на вашій талії, порухайтесь трішечки, нехай вона зафіксується там, де потрібно. Якщо у вас фігура непропорціональна, одна сторона відрізняється від іншої, плече нижче, бік нижче, мало ли що може бути, ви це побачите, якщо ви порухаєтесь цим паском. Він з'їде так і сяде так, як запотрібно, тому на це зверніть увагу. А потім ви розумієте, що там, де ваша звичайна талія, ви не завжди носите штані там, де потрібно. Ви носите їх нижче, ви носите їх на талії, ви носите їх на бедрах, тобі ж ваше вподобання – це тільки ваші погляди. Розумійте це, але ж знімаєте мірки саме там, де у вас природня ваша талія. Об'єм талії природний, об'єм бедер природний. Також зрозумійте, що об'єм бедер може бути нижче, ніж звичайне бедро. Тобі ж, якщо у вас статура склонна к тому, що бедра ось тут нижче буде набирати вагу, то ви розумієте, що ваша ширина бедер буде ширше в тому місці, де вона зазвичай набирає цю вагу. Це теж дуже важливо. Заміряйте там бедра, там, де у вас сама широка мірка. Якщо у вас все ж таки нижче набирається вага, то розумійте, що вам потрібно ще додаткову мірочку зняти на середині вашого бедра. Тобі ж там, де зазвичай у стандартних фігурах є ця мірка. Це теж потрібно розуміти. Також вам потрібно зняти довжину ваших штанів по боковому шву, а також по середньому шву, там, де у вас йде від паху до низу. Це дуже важлива мірка, і вона теж, я вам скажу так, що може не відповідати стандартним міркам. А якщо ви все ж таки шиєте брюки більш в обтяг, тоді ще вам потрібна мірка, це до коліна. І потім вже від коліна ви розумієте, що вам потрібно зняти всю довжину вашого боку. Це теж враховуйте. В деяких статурах буває таке, що нога в верхній частині ноги дуже-дуже об'ємна. Цю мірку теж потрібно зняти для того, щоб ваші штані не були вам затісні саме у цьому місці, де ваша нога саме навширше. Це теж потрібно розуміти.
А також вам потрібно зняти від талії і до талії між ног ось цю мірочку. Ця мірка має назву в інтернет, я частіше всього це бачу, вона називається Ай. Не знаю, чого Ай, але ж це показують професіонали і вони кажуть про це. Нехай вона так і називається. Ще одна головна мірка – це мірка вашого сидіння. Якщо ви сідаєте на плоскість і від талії по боковому шву до плоскості ви знімаєте цю мірку. Це теж дуже важлива мірка, якщо ви шиєте штані індивідуально тільки для себе або індивідуально на якусь статуру, якщо ви шиєте на замовлення. Все, це те, що стосується мірок. А зараз ми переходимо на стіл, і я вам буду розповідати, як я підлаштовую готову викрійку, а також покажу, яку я викрійку все ж таки використовую. У мене викрійка з бурди 11-16. Тут я використовую ось ці брюки номер 119. Ось це малюнок технічний, і як ви бачите, вони вільні. Я теж буду робити вільними їх, але ж не буду робити ось цей підгин, він мені не потрібен. А також я хочу зробити звичайний пасок на гумці. Я гадаю, що мені все ж таки так буде зручно. І гульфіка я теж робити не хочу, тому ось так воно буде. Ось така викрійка. Я вже перезняла цю викрійку і також хочу відмітити, що ця викрійка на зріст 1,68 м. У мене 1,72 м, і я це повинна враховувати. Ця викрійка на об'єм бедер 106. Якоби вона мені теж не підходить, тому її теж мені потрібно підлаштувати. Ну і, звісно ж, ось цей шов бантовий мені теж потрібно зробити такий, як мені підійде. Тому давайте підлаштовувати її під себе, під свої параметри. Що потрібно відразу ж зробити, це закласти вашу викрійку до коліна. Ця мірка завжди є в готовій мірці, саме в бурді, тому ви можете її відмітити і загнути ваш папір на ось цьому уровні. Це буде вірно. По-друге, вам потрібно співвідносити вашу викрійку з вашими параметрами. І це перший параметр, який самий важливий, це об'єм бедер. Чому він важливий? Тому що якщо ви зробили помилку і все зшили брюки як запотрібно, і ваша талія, ви прорахувалися з нею, то всі виточки, якщо ви випустите, ви зможете таким чином її додати. А якщо ви все зшили і не прорахували ваші бедра, то якщо бедра будуть менші, ви нічого зробити вже не зможете. Вам потрібно буде, ну, Вставити лампас можливо, але ж якщо ви цього робити не хотіли, то вам це буде неприємно. Тому об'єм бедер дуже важливий. В готовій бурдовській викрійці бедра частіше все ж таки 16-18 см. Тому на цьому уровні нам і потрібно їх заміряти. Десь 16 см нехай буде так. І ось я тут буду заміряти на цьому уровні, скільки у мене бедра. Я бачу, що перед у мене 37. Так, приклавши свою сантиметрову ленту, я бачу, що у мене 66 сантиметрів з половинкою. Я це помножую на 2. І ось це 133 у мене готовий об'єм моїх бедер в цій готовій викрійці. Що не так? Відразу вам кажу. По-перше, попередні частинки у мене будуть дві складки, а ці складки будуть по 6 см. Мені це потрібно врахувати, тому що і викрійка розрахована на ці складки. 12 см по передній частині 1 четверта і 12 см по другій частині 1 четверта. Тому мені потрібно відняти десь 24 см. І ось це буде вже готова мірка об'єма бедр вашої готової викрійки з бурди. І ось ця мірка вже буде з прибавкою на вільне облягання, готової вашої викрійки на ваші бедра. Бедра в викрійці були об'єм 106 см, і ось тут 109, тобі ж 3 см на вільне облягання. Ось так. У мене бедра 112, і мені все ж таки потрібно їх якось підлаштувати під це. Тобі ж мені нужно враховувати, ну, у мене 110, 2 см якоби і маловато на облягання. Ну, все ж таки хочу зробити десь 115 см. Буду так враховувати. Тому мені не вистачає тут 6 см. Мені потрібно їх якось додати, і я це повинна зробити. 6 см я поділяю на 4. І з кожної сторони пілочки спинки мені потрібно додати по 2 см на те, щоб у мене все ж таки викрійка моя сіла. Я відразу ж роблю собі позначку по 2 см. Можливо, мені потрібно буде менше взяти. Можливо, тому що все ж таки я гадаю, що бедра у мене зараз 110, але ж, можливо, я щось неправильно виміряла, беру про запас. Нехай буде, зрізати я зможу. Це я врахувала. Тепер талія. Що робити з талією? Нам потрібно її виміряти. Ви зняли вже свою талію і починаємо виміряти цю викрійку. Враховуючи те, що є виточки, ми їх повинні пропустити, якщо ми виміряємо цю талію.
Ми розуміємо, що виточки будуть закладуватися, як і складки. Тому беремо сантиметрову ленту і ось таким чином накладаємо до виточки, пропускаємо виточку, ось так. Беремо передню половинку нашу, також розуміємо, що тут у нас є складки, накладаємо до складки, пропускаємо складку, до наступної складки, пропускаємо складку. І ось тут зверніть увагу, що у мене буде кишеня. І мені це теж потрібно врахувати. Тому я беру лінійку, підкладаю під пряму таку лінію своїх штанів і добираю ось ці невистачаючі сантиметри. В моєму випадку це ось так. Помножую на 2 і у мене є мірка. Також я враховую, що мені потрібно додати на вільне облягання. Ще хочу звернути вашу увагу, що ось ця лінія талії, вона йде без паску. І якщо ви вже знаєте, де ви будете носити свої штані, ви там і замірте цю лінію. Скоріше вона у вас буде більше, ніж ваша талія, тому враховуйте це обов'язково. Талія йде під пасок, тому це враховуйте. В моєму випадку не вистачає декілька сантиметрів, але ж мені потрібно ще ж врахувати, що я ось тут по бокам додаю додатково по 2 сантиметри, і мені їх вистачить. Залишаю я тепер. Враховуйте також, що ваша лінія бедра у готовій викрійці може знаходитись не там, де у вас є сама найбільша лінія бедер. Ось в цьому випадку в готовій викрійці знаходиться лінія стегон 16 см. В моєму випадку це більше набагато, але ж мені не вистачає, якщо я заміряю ось цю лінію, про яку я вам казала, яка має назву I на деяких просторах інтернету, ось ця лінія, мені її не вистачає. Тому вам теж потрібно її заміряти і скоріше вам необхідно буде підняти трішечки вашу ось цю лінію талії. Я теж це буду робити і піднімати я її буду на 2 см.
2 см. І ось тут, і ось тут. Це я роблю собі позначку. Будьте дуже уважні, виміряйте цю лінію. А також зверніть увагу на те, що ось ця лінія, вона повинна бути під вашу статуру. В моєму випадку тут все добре, але ж, можливо, вам щось буде не вистачати, якщо у вас випуклі ягодиці або плоскі ягодиці. Якщо плоскі, то змягчіть ось цю лінію, ось цю. Зараз я вам покажу. Але ось тут вона повинна бути там, де і є. Якщо у вас випуклі ягодиці, це вам теж покаже на примірці. Можливо, ось цю лінію вам потрібно знизити. Ось таким чином. Це теж дуже важливо. Кишеня. В готовій викрійці у мене тут 16 см вона, але ж мені хочеться її зробити трішечки більше. Можливо, все ж таки я її зроблю 18. Якщо я трішки підніму ось цю лінію талії на 2 см, ось вони і будуть у мене 18 см. Ось така у мене викрійка. Також вам потрібно врахувати, що готова викрійка по боковому шву, у вас є довжина виміряна, і внутрішній шов, це теж вам потрібно виміряти. Це ви теж повинні розуміти. Все, ось така у мене викрійка є, і зараз я її викладу на тканину, викрою, зметаю і до вас повернусь. Можливо, щось потрібно буде змінити. Про це я вам буду розповідати. Роблю вам примірочку, як це виглядає. Ось таким чином все виглядає. Мені дуже все подобається. Я гадаю, що тканинка буде носитися дуже гарно, хоча вона і важкенька, але ж гарна. Ось така довжина цих штанів, як ви бачите. Буду ще коригувати трішечки, але ж це буде виглядати ось так. Що буду тут змінювати? Ну, по-перше, сподіваюся, що ось ці защіпи я все ж таки трішечки-трішечки перенесу ось сюди, наскільки мені дозволить це зробити цей фасончик. Викроїла я їх без кишені поки що, але кишеня тут буде, і буде позаду кишенька ще. Кишеню зроблю пізніше, відредагую ось ці защіпи, а можливо, все ж таки трішечки їх ось так застрачу. Ну, буду дивитися. Ще хочу зробити коригування по спинці. Як ви бачите, у мене плоскі ягодиці, і ось ця довжина, ось ця, вона вища, ніж перед. Ви бачите, да? Немає балансу.
Тому я ось це скоригую десь ось так. А ще поглиблю я трішки позаду сам ось цей зріз. Буде мені так комфортніше, я так гадаю. А кишені я вам сказала, як будуть завужати або ні, скоріше ні. Залишу ось так. Скільки тут ширина? Десь 80, мабуть. Точніше, я вам скажу пізніше. Ось так. Що стосується паска, то я вам казала, що буду вставляти тут гумку. Але ж мені вже подобається, як це виглядає, якщо все ж таки гудзики тут поставити. Буду міркувати ще, ну, скоріше, все ж таки буде гумка. Що хочу сказати стосовно ще паска. Я вам не казала, коли я редагувала штані під свою статуру, що пасок повинен бути довжиною, щоб ви штані могли вдягнути. Якщо у вас немає додаткового ось тут от застібки або гульфіку, то ви повинні розуміти, щоб штані пройшли ось тут по бедрам. Якщо у вас все ж таки талія вужче, ніж бедра. Це головне. В моєму випадку є трикотаж, і він розтягується, тому мені, в принципі, комфортно. Але ж я буду його, скоріше, все ж таки проклеювати, щоб він мене стримував. Ну, ось таке коригування я все ж таки буду вносити. По-перше, я вам сказала, що буду відредаговувати ось ці защіпи. По-друге, я баланс виправлю по спинці і поглибшу ось свою лінію. Кишені зроблю. Також ще я вам не сказала, що я буду робити підгин дуже широкий, десь сантиметрів 6. Ось так. Мені здається, що вони будуть такі важкенькі і тримати форму таким чином. Все, я вам сказала, що я буду змінювати, мене все влаштовує, мені все подобається. Я правильно зробила, що все ж таки вирішила з цього трикотажу шити ці штані. Гадаю, що вони будуть носитися дуже гарно, вони комфортні. І коли я все шию, коли я все пропрасую, я гадаю, що вони сядуть на мене більш класніше, ніж зараз. Тому ось так. На сьогодні все. Давайте шити разом. Я буду вам дуже вдячна за вподобайку, за коментар під цим відео. Можливо, я щось неправильно зробила, можливо, ви мені щось порадите, але ж залишайтеся зі мною, підписочка на мій канал і натискаємо на дзвіночок для того, щоб побачити в подальшому мою примірку цих штанів. Тому залишайтеся зі мною. На сьогодні все. Давайте шити разом. Пока!